Друзі, давайте я вам ще розкажу про суперечки з португальським чоловіком на сьогоднішньому прикладі. Знаєте, малий довго не міг заснути сьогодні. Заснув у першій на свій денний сон і проспав всього, всього годину. І, звісно, я така кажу, ну от, заснув пізно, прокинувся, ну, спав мало, що, в принципі, ми могли його вкласти в автівці, і поки ми б доїхали до пляжу, він ту саму годину б і поспав. Сказала це, чоловік мовчить. <laughs> Через п'ять хвилин я знов повторюю те саме. Ну от він поспав всього годину, <laughs> міг би поспати в автівці. Чоловік такий, ти ще тридцять разів це повториш сьогодні? Я така, ну ти ж не реагуєш, кажу, ти ж мовчиш. Я ж не знаю, <laughs> що ти. Ну все, знаєте, їдемо. Їдемо, приїжджаємо на пляж, на, на який я хотіла поїхати. Він повний і навіть нема можливості стати в чергу, щоб заїхати на паркінг. Ну і він каже, я знав, що сюди не треба їхати довго і в таку годину, ну звісно, що парковка буде повна. Зараз ще типу тулити на інший пляж сорок хвилин. Я мовчу. Їдемо, їдемо, знов таки. Блін, сорок годин зараз їхати на цей пляж. Я така, ти може ще тридцять разів це скажеш сьогодні? Їдемо мовчки. Потім ще й малий, знаєте, наблював, то він відчинив вікна, такі їдемо, дихаємо, дихаємо, знаєте, мовчки. Я йому потім, я ж казала тобі, що мене нудить. Він такий, і що б я по-твоєму зробив? Я така, ну їхав би повільніше, щоб нас не знудило. Кажу, але ти щасливчик, знудило тільки малого, бо могло ще й мене знудити. Ну, коротше, отака в нас суперечка була.